У яких випадках і кому потрібна небулайзерна терапія?
Небулайзерна терапія потрібна діткам, які часто хворіють гострими респіраторними вірусними інфекціями, діткам з бронхітами, коли є бронхообструкція, коли йде спазм бронхів.
Чи повинен у кожній домівці бути небулайзер?
Але якщо дітки рідко хворіють, якщо в них немає загострення хронічних захворювань легень, тобто немає бронхіальної астми, немає муковісцидозу, немає частих бронхообструкцій і гострих вірусних інфекцій, тоді немає потреби таким сім'ям брати небулайзер.
Доброго дня! Вітаю вас у програмі «Дитячий лікар». Сьогодні говоримо про небулайзерну терапію і детальніше нам розкаже Наталя Когут, лікар-педіатр педіатричного відділення номер 2 Тернопільської міської дитячої лікарні. Доброго дня, вітаю вас сьогодні у студії. Розкажіть ж нам, будь ласка, що таке небулайзер? Детальніше.
Небулайзери – це прилади, які доставляють лікарські речовини безпосередньо в дихальну систему, в дихальні шляхи, безпосередньо в легені. І зараз є на ринку дуже велика кількість небулайзерів, але самими ефективними, самими доступними, безпечними є компресорні небулайзери, оскільки вони мають властивість розпилити цю рідку речовину, яку ми заливаємо в небулайзер, в дрібненьку пароподібну, туманоподібну дисперсію, яка вже може безпосередньо доставляється в дихальні шляхи в легені. Ультразвукові вони можуть пошкодити ці лікарські речовини, можуть втратитися їхні властивості, а компресорні вони просто ту речовину, яку ми заливаємо в небулайзер, вона безпосередньо розпилюється на дрібненькі-дрібненькі частинки, як туманчик, і доставляється в легені.
Яке основне завдання небулайзера?
Переваги, багато переваг є в небулайзеротерапії, оскільки вона доступна, вона безпечна, максимально доставляється лікарська речовина в дихальні шляхи, там, де вона безпосередньо ефективна і потрібна. Основною перевагою небулайзерів є те, що лікарські речовини доставляються безпосередньо в нижні дихальні шляхи, там, де вони найбільш необхідні. Навіть коли є бронхоспазм, що важко іншими лікарськими засобами достукатись, чи щоб вони потрапили туди, то небулайзер має властивість, що саме ці лікарські речовини максимально потрапляють в дихальні шляхи і доступно там діють ефективно. Природні потрапляння лікарської речовини під час дихання дитинка одягає масочку від небулайзера і безпосередньо цим пароподібною речовиною вона дихає.
У яких випадках і кому потрібна небулайзерна терапія?
Небулайзерна терапія потрібна діткам, які часто хворіють гострими респіраторними вірусними інфекціями, діткам з бронхітами, коли є бронхообструкція, коли йде спазм бронхів, і дітки, які мають безпосередньо хронічні захворювання дихальної системи, такі як бронхіальна астма, муковісцидоз, там обов'язково потрібна небулайзерна терапія.
У яких випадках небулайзером не можна користуватися?
Не використовуємо небулайзери, коли в діток є ріденькі прозорі сопельки, коли це йде психогенний кашель або йде затікання кашлю в зв'язку з носоглотки, по задній стіночці носоглотки затікання йде рідкого слизу, тоді не можна використовувати небулайзер. І при аденоїдах, аденоїдитах, запаленнях аденоїдів не можна використовувати небулайзер.
Якщо є температура, можна використовувати чи не можна використовувати?
При температурі можна використовувати небулайзер, але якщо дитинка в змозі подихати. Якщо, звичайно, дитина себе погано почуває при температурці, вона вяла, вона капризна, вона неспокійна, звичайно, тоді воно не буде ефективно. Краще збити температурку і тоді проводити інгалювання небулайзером.
Чи повинен у кожній домівці бути небулайзер?
Ну, це, скажімо так, сьогодні досить актуальне питання, тому що практично кожна мама, яка приходить на прийом з дитиною, питається, чи потрібен нам в сім'ї небулайзер. Але якщо дітки рідко хворіють, якщо в них немає загострення хронічних захворювань легень, тобто немає бронхіальної астми, немає муковісцидозу, немає частих бронхообструкцій і гострих вірусних інфекцій, тоді немає потреби таким сім'ям брати небулайзер.
Якщо вже у сім'ї є небулайзер, і при найменшому кашлі, при найменших симптомах батьки використовують, відповідно беруть те, що беруть у аптеці. Чим це може нашкодити дитині?
Недоцільне використання лікарських препаратів може нашкодити, тому що перш ніж використовувати будь-який засіб в небулайзер, потрібно обов'язково проконсультуватися з лікарем. Небулайзер – це не є лікування, небулайзер – це є тільки метод доставки лікарської речовини в легені, а лікування – це вже йде препарат, який ми додаємо. Це повинен бути або пульмонолог, або педіатр, щоб вони скоригували лікування і дали відповіді батькам, чи потрібно, чи не потрібно інгалювати.
Як використовувати небулайзер для немовлят?
Немовлятка самі цікаві наші дітки, тому що вони маленькі, вони цікаві, вони новонароджені. Для немовлят це має бути особливо зважене використання небулайзера і щоб воно не нашкодило. Щоб робити маленьким діткам інгаляцію небулайзером, обов'язково потрібно, ну, не обов'язково, але бажано, щоб дитинка була спокійна. Можна навіть в сні використовувати таку інгаляцію. Поки дитинка спить, вона тоді спокійна, менше вертиться, легше тоді проінгалювати таку дитинку. Якщо дітки часто лякаються шуму, який дає небулайзер, тому його бажано поставити чи на рушничок, чи на килимок, щоб він стояв чуть на відстані від дитинки, навіть можуть бути трошечки подовжені трубочки, щоб легше було дитині, вона менше відчувала цей стрес від шуму, тому що не завжди дітки це сприймають. І якщо маленькі дітки, їх потрібно тримати в вертикальному положенні. Тобто, щоб максимальна доза лікарської речовини потрапила в дихальні шляхи. Дуже багато використовується небулайзерів і при застудних захворюваннях, і при бронхіальних астмах. Раніше, як використовували до появи небулайзерів, навіть таке захворювання, як бронхіальна астма, використовували, призначалися системні кортикостероїди, гормони. Завдяки небулайзерам ми зараз досягаємо терапевтичного ефекту інгаляційно, не використовуються системні кортикостероїди і значно полегшується життя пацієнтів.
Що порадити нашим діткам та їхнім батькам?
Я хочу сказати, що небулайзеротерапія, вона йде ефективна, вона йде безпечна, вона йде доступна, але в жодному разі не можна займатися самолікуванням, тому що будь-які препарати, які ми даємо, вони мають вплив на дихальну систему, в загальному на організм. І якщо сьогодні ми призначили дитинці один препарат, лікар подивився її, прослухав, призначив один препарат, це не означає, що якщо вона за тиждень-два захворіє, можна використовувати знову ж цей самий препарат. Треба обов'язково консультуватися з лікарем, дотримуватись його рекомендацій і безпечно використовувати небулайзера. За ними повинен бути також і хороший догляд, тому що всі прилади потребують догляду, і так само небулайзер. Якщо ми його не будемо навіть достатньо доглядати, відповідно, в подальшому при використанні дитинка буде отримувати з лікарською речовиною ще й, скажімо так, забруднений пил, який потрапляє в її легені.
Дякуємо за сьогоднішню розмову. Нагадуємо, що сьогодні спілкувалися про небулайзерну терапію. Детальніше нам розповідала Наталя Когут, лікар-педіатр педіатричного відділення номер 2. Бережіть себе та будьте здорові! З любов'ю до вас, Тернопільська міська дитяча лікарня.